Якість. Як перевірити, чи ви звернулись до правильного адвокатського об'єднання і вам надають якісні послуги?
Ну, я думаю, я нічого там нового не скажу. Це стандартно, це відгуки. По-перше, можна почитати, якщо можливо знайти якісь відгуки. Також я вважаю, що якщо там тільки відгуки на п'ять балів і все, ну це взагалі не може бути. Просто неможливо, коли ти для кожного завжди правий. Ми працюємо в такому середовищі, коли людина приходить з проблемою. І не всі проблеми можливо вирішити. І, але ж психологія людини така, що вона повинна, дуже часто повинна знайти, а хтось, хто ж винен в цій ситуації. І іноді буде, буде винен адвокат. Далі компанія повинна бути живою. Тобто ви повинні бачити, що адвокати, вони щось пишуть, вони щось кажуть, їм довіряють ЗМІ, їм довіряє наше суспільство, якась частина цього суспільства. Да? Тобто є рейтинги різні. Не обов'язково, щоб вони були перші, да? Тобто вони просто повинні там, щоб їх перераховували, щоб вони там були. Ну і такі е, інші процеси, які також дуже важливі. Е, Показник, якщо ви працюєте з компанією, то чи можете ви звернутися не тільки до адвоката? Якщо у вас є якісь проблеми, да, то вам потрібно мати в компанії іншу точку, з якою можливо поспілкуватися, де вам, де ви можете розповісти, яка у вас є проблема. В нас такий є відділ якості, тобто кожна людина може туди звернутися і розказати про свою проблему, а там ми вже будемо вирішувати. Це такі процесні ознаки.
Дякую.